Вітаю вас на каналі Оорецепт. Мене звати Орест, і ми починаємо. І так, сьогодні у нас караге з вулиці Суміре з аніме Food Wars або кулінарні поєдинки Соми. Як на мене, одне з найвідоміших аніме про їжу, а можливо і найвідоміше, ну, на мою особисту думку, то так. Якщо ви знаєте якісь більш відомі, обов'язково пишіть в коментарях. Отже, що таке караге, якщо коротко? Це шматочки курки, обсмажені в клярі в олії. І в конкретно даному рецепті вони зінтерпретовані так, що вони загорнуті в рисовий млинець з зеленню спеції. Ну що ж, ми починаємо. По інгредієнтах у нас молоко, мед, курячі стегна, оливкова олія, м'ята, салат, яйця, часник, рисове борошно, паста з паприки, сіль, перець, кунжутна олія, оцет, соєвий соус і саке. Ми беремо наші стегна і видаляємо з них кістки. Це є перший етап підготовки нашої курочки. Наступним кроком ми маємо нарізати м'ясо стегна на більш зручні шматочки для обсмажування. А саме спочатку на полосочки, а потім і на квадратики. Також варто сказати, що в багатьох рецептах караге згадується, що варто лишити шкіру. Вона добавить смак, саме тому я її тут і залишив. Хоча при обробці вона викликає певний дискомфорт. Починаємо підготовку соусу з подрібнення часнику. Беремо соєвий соус, додаємо в нього рисовий оцет і саке. Додаємо також столову ложку рідкого меду. Якби ж ви знали, скільки нервів мені коштувало зробити рідким, бо ціни на рідкий мед просто якісь неймовірні. Розмішуємо його в нашому соусі, додаємо чесник, чорний перець і пасту з перця чиллі. Занурюємо нашу курочку в маринад і даємо їй там відпочити хоча б годинку часу. За цей час робимо наші млинці з рисової муки. В рисове борошно вбиваємо два яйця і перемішуємо. Поступово додаємо молоко. Доводимо наші інгредієнти до однорідної маси, по суті, як на звичайні млинці. На розпечену сковорідку виливаємо наше рисове тісто для млинців і смажимо до готовності. Як вам відомо, перший млинець буває не завжди дуже добрим, але в мене вийшов наче непоганий. Промариновану курку обвалюємо в крохмалі і кидаємо в киплячу олію. В ній вона пробуде приблизно п'ять-шість хвилин. Коли курочка просмажиться, переливаємо наш маринад в сотейник і доводимо до кипіння приблизно на п'ять хвилин. Все, всі елементи цього кулінарного пазлу готові, лишилось тільки зібрати. Рисовий млинець змащуємо соусом, який ми уварили з маринаду. Поступово викладаємо салат і м'яту на нього. На завершення кладемо наші караге і загортаємо це все. Мабуть, коли я навчусь це загортати гарно, я відкрию свою шаурму, але поки так, як є. І так, караге готове, давайте його нарешті спробуємо.
М. Ну що ж, давайте тепер обговоримо цей рецепт. Ну, по-перше, це смачно. Це дійсно смачно. Смажена курочка діпфрайова така, тобто класна, м'яка, з дуже цікавими смаками і нотками, така чиста Азія-Азія. Плюс м'ята дає свій шикарний відтінок. Я в захваті насправді. Лаваш не перенасичений за рахунок того, що він, в принципі, доволі відносно прісний. І оцей соус, який він змащений, рецепт прекрасний. Дуже рекомендую. Дійсно, це такий, якщо не рахувати, звісно, кількість олії, в якій воно смажиться, це, ну, такий напівхелсі рецепт, я б навіть назвав. Бо все-таки він безглютеновий, тобто і такий доволі класний. Такий варіант своєрідний азіатської шаурми, чи що. Ну, хоча, напевно, ні, не зовсім, далеко не зовсім. Тепер давайте перейдемо до мінусів. Ну, тобто, точніше, до нюансів самого рецепту. Цього разу до часу приготування, оскільки він тут доволі великий, я не буду мати претензій. Він зайняв, звісно, мене так трошки моїх нервів, але це зрозуміло. Стосовно інгредієнтів. По-перше, сто міліграм міріну або рисового оцету, як на мене, чуть-чуть забагато. Я би дійсно дав менше. Воно занадто потужний такий той кислий смак. Ну, чуть-чуть не то. Друге, що варто зауважити, е, він в мене вийшов, ну, я дивився, тобто, як роблять там інші варіанти караги, а не конкретно цього рецепту, він має бути більш такий хрумкий зовні. сто грам крохмалю на чотири курячі стегна без кістки. Я не знаю, в якій реальності цього досить, просто ніяк. Його треба давати, просто давати і давати, давати і давати. І він все ще не вийшов у мене такий, як би хто кажуть, кріспі. Ну, тобто це дійсно тяжко. Плюс в домашніх умовах я насправді признаю, треба було докупити термометр. Тут пише розігріти до ста шістдесяти градусів олію. Я не знаю, до скількох я розігрів, але вона кипіла і так потужно кипіла у мене, доволі довго кипіла. І, ну, воно вийшло якби смачно, ну, воно вийшло будь-якому смачно, але це вийшов не той ефект. Трошечки не то. Це от також претензія в мене до цього рецепту. Але все решта, загалом, це дуже смачна і дуже класна страва. Насправді, всім дуже рекомендую. Нагадую, я звичайна людина, яка втілює для вас рецепти з кулінарних книг. Буду неймовірно вдячний за ваші лайки, підписки і коментарі. Це підтримує як мене, так і загалом україномовний YouTube. Всім смачного за столом і смаку в житті. Щасливо! Тому буду дуже всім вдячний за лайки, підписки і коментарі. Я забув. І... Стій.
Стою.
Я не придумав, що говорити.